Привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову колекцію від Lamel Hope. Я для себе обрала тільки самі цікаві позиції. Ось такі пігменти в синьому і жовтому кольорі, звісно ж. Ось такі аквалайнери і, звісно ж, палетка тіней. Давайте спочатку обговоримо концепцію. Колекція називається Hope, тобто надія. Як вони пишуть, надія, яка об'єднує кожного українця і надає нам якихось сил і натхнення. Мені, якщо чесно, дуже подобається концепція. Що ще мене вразило, мабуть, я можу так сказати. Колекція називається Hope. Чому не українською? Навіть кроси зробили з написом «Зірка українською». І я подумала, що, можливо, вони вирішили зробити написи ці всі англійською для того, щоб продавати її на зарубіжному ринку, цю колекцію, для людей, які не знають української мови. І вирішила полізти, подивитись, а що там робиться в інстаграмах ламель інших країн. І я там не побачила цієї колекції, на жаль. А чому ми не побачили цю колекцію у інших країнах? Тобто ця колекція зроблена тільки для нашого ринку? Чому і не продовжувати говорити про Україну і на б'юті цьому рівні, так, щоб в цій площині про нас також чули, знали і бачили? Можливо, буде дроп пізніше, але чому також не приурочити цей дроп до Дня Незалежності України і в інших країнах і сказати, що зараз в Україні День Незалежності, давайте підтримувати Україну і через макіяж, якщо ви робите цю концепцію в синьо-жовтих кольорах. І то в мене дуже багато питань і не одної <laughs> адекватної відповіді. Також хочу сказати, чому я не обрала для себе всю колекцію. По-перше, там були рум'яна, хайлайтер. Я вставляю тут фотки їх, так, і тут вставляю те, як виглядають такі самі рум'яна і хайлайтер від Elen Pro. Я думаю, дюп. Далі була там олійка. Тут олійки від ламель. У мене залишилась одна олійка від Elen Pro. Я знімала, була великий огляд на Elen Pro. Дюп, я думаю, дюп. Навіть там видно, що щіточка така сама. Туш. Не знаю, чи є аналоги у Elen Pro, але, здається, в ламель ми вже також безліч разів бачили цю туш. І я вирішила обирати для себе тільки найцікавіші позиції з цієї колекції, для того, щоб просто попробувати щось новеньке. Позиції, як, наприклад, пігмент для макіяжу і аквалайнер зараз в нашому мас-маркеті, який продається там в роковій доступності, наприклад, від дому, так як ця колекція, я думаю, буде також представлена і в Єві. Наразі не знаю, чи вже завезли, але зазвичай завозять, звісно ж, і в Єву. І я думаю, блін, супер, така концепція у колекції. І ще й такі новинки прикольні, да, аквалайнери, пігменти. В мене очікування були, ну прям зашкалювали. Одразу ж побігла купувати собі найцікавіші позиції з колекції. Мейкап дуже швидко доставив. Я в той же день сіла знімати тіктоки, рілси і робити фоточки з цією колекцією, знімати розпаковочки. Дуже радісна, така вся натхненна, дуже класна упаковка. До речі, давайте поговоримо про упаковку. Як бачите, в палетки тіней, вони, по-перше, пластикові. Пластик середньої якості, якщо чесно. І ось тут О, отак, я думаю, вам буде видно. Тут такий синьо-жовтий градієнт у палетки. А от уже тут у аквалайнерів цього градієнту немає. Питання. Якщо придивитись, то ці градієнти також є у рум'ян і у хайлайтера. А чому на аквалайнері не зробили? Я не зрозуміла, чому. Окей. Пігментів упаковка. Упаковка зручна, носик тут такий дуже зручний для нанесення пігменту. Градієнт, я думаю, тут і не треба був, так, тому що ми бачимо повністю колір пігменту, який в упаковці. Далі, по грамовкам. Тут, значить, в одній у цій штучці, в одному рефільчику 1,5 грами. Це мало. Це доволі мало. Якщо купувати його просто для того, щоб зробити якісь фоточки в інсту, можливо, цього вистачить. А так для користування на кожен день цього замало. А якщо ви ще й візажист, який користується бюджетом в своїй роботі, і ви вирішили обрати аквалайнери від ламель для своєї роботи, вам цього також буде досить мало для того, щоб працювати на потоці з клієнтом. Палетка тіней. Тут у нас 16 грам, 11 рефілів. Це нормально, це окей. Ну, давайте починати робити макіяж. Хочу спочатку саме цікаве затестити, це ось ці пігменти для макіяжу. Класні насичені кольори в упаковці. Щоб одразу затестити і той, і той пігмент, зробимо просто два різних ока. І давайте починати. Я для цього візьму ось такий плотно набитий пензлик і наношу на око. Я думаю, нам буде достатньо такої кількості, якщо потім ще треба буде, я додам. Я вже не перший раз користуюсь пігментами, я вже склала про них думку. Я думаю, я навіть нічого можу не коментувати, ви і самі бачите, як воно розноситься і який воно вигляд має. Тушується він легко, але ось ця яскравість, вона куди вона зникає? Так, в мене тут вийшли деякі технічні палатки, і я з пігментом на очах була хвилин 5. Як бачите, він скатався в складочку, але я можу грішити на те, що в мене просто жирне повіко, в мене все завжди з'їжджає в склад. Так, в мене чисті пальчики. Чисті ж? Чисті. Отут я хочу потрогати. Як бачите, пігмент перенісся на пальчик. Тобто висновок: пігменти не самофіксуючі, їх треба зверху фіксувати тінями. Давайте я зараз трішечки знову розподілю пігмент, щоб він виглядав однорідно, да, на нашій повіці. І візьмемо наш жовтий з палетки для того, щоб закріпити наш пігмент. Я беру пухнастий пензлик, але він щільно набитий. Набираю наш жовтий і фіксую його. До речі, хочу сказати, що пігмент добре втушувався в шкіру, але я очікувала просто, що він при тушовці залишиться таким самим яскравим, як і в тюбику, коли ми бачили, так? Щоб ось ця яскравість залишилась. Не знаю, чи це реально зробити, да, за таку ціну, як ми купуємо ламель, Щоб ці пігменти були самофікс, та їх не треба було зверху чимось закріплювати. І проходжусь по границі тушовки, як бачите, тіні пилять. Але я повторюю, що тіні, які пилять, це нормальне явище, бо це сухий продукт, і не завжди так класно його можна спресувати для того, щоб воно не пилило. Я вже робила ось таку саму схему, виходить, да? Наносила пігмент і зверху закріпляла його тінями. Я знімала TikTok і робила там такий самий макіяж, але робила чорну стрілочку. І що того разу, що цього разу я бачу плями. Бачите, проплешини, плями і в цілому, ну, виглядає так собі, якщо чесно. Я минулого разу користувалась іншими пензликами, в цей раз я обрала інші пензлики, бо минулого разу я подумала, що справа в пензлики. Чи, можливо, пензлики якось не так наносять продукт. І в цей раз я вже думаю, коли буду знімати огляд, оберу інші пензлики і потестю, як виглядає нанесення і фінальний результат з іншими пензликами. Виглядає, як бачимо, так само. Нижню повіку також нам треба якось оформити, звісно ж, тому я на ручку наношу пігменту трошки, беру пензликом, яким буде зручно працювати на нижній повіці, втаптую його в пензлик і буду проходитись по нижній повіці. До речі, я пробувала цим пігментом намалювати стрілки, бо вирішила, що це гарна ідея. Ідея так собі, не малюйте пігментом цим стрілки, бо так як він не фіксується, він потім починає відпечатуватись на верхньому повіці, коли ви кліпаєте і взагалі якось шевелите очима. Так, поки виходить так, потім ми ще додамо стрілочку з аквалайнеру, але поки я хочу зробити друге око синім пігментом, для того, щоб затестити, як він буде виглядати. Я якраз синім пігментом намагалась зробити стрілочку і намагалась профарбувати ним нижні вії. Можливо, сама і ідея нормальна, але по факту її виконання було не дуже, тому що, я і казала, пігмент не самофіксується, його треба чимось зверху закріпляти, тому як і в якості стрілки, так і в якості профарбованих там нижніх або верхніх вій, ця штука не спрацює, тому що він буде вам відпечатуватись і залишати бруд. Давайте таким самим способом, да? Велику кількість на око. Класний такий колір, глибокий, насичений. Беремо інший пензлик, яким нам буде зручно це все розтушовувати. І отакий візьму, витягую форму і тушую. Ось я зараз намагаюсь наслаювати. Я візьму ось такий пензлик для того, щоб розтушувати наш пігмент на границі нанесення. Те, що він втушовується класно в шкіру, це, безперечно, плюс. Ось, можна зробити таку димку, а ось тут, я так розумію, да, давайте розбиратися, як все ж таки правильно з ним працювати, бо раз ми його купили, і раз нам так дуже сподобалась ідея того, що, да, можна купити пігменти для макіяжу в мас-маркеті, я б хотіла сказати, але ламель себе позиціонує як професійна косметика. Я маю на увазі мас-маркет в тому плані, що ми можемо і вийти і купити його в Єві, яка знаходиться там в нашому домі, в сусідній вулиці. Ось тут ми нашаровуємо. Окей, синій пігмент мені подобається більше. Можливо, це просто колір, але чомусь от, да, з жовтим я не подружилась, і вже якось дружитись із ним бажання в мене мало. Ще раз протушую і будемо додавати вже наші сині тіні. Я візьму ось цей синій, глибокий синій, так, тому що це більш голубий. І ось тут ми будемо працювати притоптуючими рухами. Ну, коротше, знову в мене вийшли плями. Я зараз поза кадром зачищу консилером всі нюанси, також зроблю нижню повіку і повернусь до вас для того, щоб ми разом зробили стрілки з аквалайнером. Я завершила нанесення пігменту і тіней закріпляючих. Я тут щось колдувала, колдувала, вийшло так, як вийшло. Я думаю, це все ви можете самі побачити, як вийшло. Я не буду коментувати, бо в мене є два варіанти. Або проблема в тому, що якість пігменту і тіней. Ну, до речі, якість тіней, вони на ощупь, да, вони такі самі, як і попередня колекція. Тобто, скоріш за все, це просто не сама формула, але в різних кольорах і в іншому оформленні. Так? У мене просто сама претензія поки що, у мене особисто є претензія до пігменту. Він, по-перше, в нього він розчиняється якось, да, на шкірі, в тому плані, що він тускнішає, він не настільки яскравий, такий, як в баночці, тому що, якщо чесно, я очікую побачити таку саму яскравість, як і в баночці. А такої яскравості я, на жаль, не побачила, але в цьому є плюс, як на мене, те, що він втушовується в шкіру, його можна нормально, адекватно втушувати в шкіру, а потім закріпляти тінями. Але у мене вийшло плямами. Ну ладно, окей, спишемо на те, що я криворука. Давайте так. Далі я хочу зробити стрілки з використанням аквалайнеру. Я також вже неодноразово намагалась зробити з ним стрілки для відосів в TikTok і для свого повсякденного життя. Давайте поговоримо про кольорову гаму. В цілому зрозуміло, так, синьо-жовтий, білий, топ, плюс лайк. Всі давно шукали білий лайнер, бо зараз просто модно робити всякі білі штучки, дрючки на очах. І рожево-фіолетова гама також буквально універсальні кольори, які можуть підійти кожному, трендові яскраві кольори. Як бачите, да, я вже так нормальну кількість разів юзала. Аквалайнери, що це за штука? Аквалайнери активуються водою, на те вони і аквалайнери. Мокрий, бачите, з нього капає. Я беру сюди, капаю води. Ляпс, і вона буквально моментально впіталась. І як мені його набрати? І він все одно залишається сухим. Надо дуже багато водички, щоб тут щось сталося, да, адекватно. От, ну дуже багато водички треба. А потім такою дуже водянистою консистенцією, коли ви малюєте собі вже по тінях, наприклад, а не просто по вона починає розпливатись по тінях. Малюємо стрілку. І от тут вже треба ще раз мочити пензлик для того, щоб набрати собі продукт. Воно не має так швидко застигати в палітрі. А ще в мене претензія до складу. Перша в складі міка. Речовина, яка дає пігмент і кольор продукту. Коротше, нереально набрати цей продукт таким чином, да, із-за того, що там велика кількість води, щоб зробити якісь тонкі... Що?
Що таке? Щось я таке намалювала? Ну окей. Бо у вас велика кількість продукту виходить на пензлику. Я поки що не буду кліпати, щоб воно встигло застигнути. У вас велика кількість продукту на пензлику. А якщо ви візьмете меншу кількість води, вийде так, що ви будете просто сухою кісточкою по очах водити. Коротше, я не сильно задоволена, да, тим, як виглядають аквалайнери. Заради цікавості полізла подивитись, а який же склад в аквалайнерів Сова. Я знаю, що їх дуже хвалять і їх вважають, да, еталонними такими аквалайнерами, бо вони гарної якості. І там на першому місці вода, міка аж на четвертому. Ось на руку я ось сюди нанесу, зроблю, типа сводч. Почало стягувати повіко. Ось у мене є серветки для зняття макіяжу. Ось де я робила сводч. Ось я тру, витираю, тру, витираю і залишається пляма. Тобто воно не стирається на 100%, воно наче як в'їдається в шкіру. Аквалайнер вже на нашому оці трохи підсох. Я відчуваю, що мені стягнуло око і вже почало тріскатись. Давайте вже для балансу зробимо жовтим тут стрілочку і ще раз подивимось, як воно буде виглядати. Можливо, це проблема тільки в синьому кольорі. Наш жовтий аквалайнер. Так, в мене сталася вимушена технічна перерва, все плавиться, я плавлюсь, телефон плавиться. Як бачите, аквалайнери вже підсохли. Ось так виглядає наше око з жовтим аквалайнером. Я поближче до вас притулюсь. І ось тут знизу я додала білесеньку таку маленьку стрілочку, просто подивитись, як буде виглядати аквалайнер на синіх тінях, типу перевірити його плотність. І як бачите, синій трохи просвічується. Ось так виглядає наше око з синім аквалайнером. Відчуття в мене стягнутості, в мене немає, якщо чесно, бажання там зараз доробити якось макіяж, профарбувати війки і, да, проходити ще з цим макіяжем якусь певну кількість часу. Тому я зараз, мабуть, змию це все добро і повернусь до вас для того, щоб ми протестили більш ширшу кількість кольорів з палетки. І іще. Я тричі мила руки, способами намагалась змити ось це. Я думаю, видно, що залишився стейн від синього пігменту. Тому я просто уявляю, як зараз буде виглядати моє око після того, як я це змию. Жовтий змився нормально з руки. Жовтий не залишає стейн, синій залишає стейн. І аквалайнер до кінця змився, коли я вже не просто серветками для зняття макіяжу протерла, а просто водичкою змивала, він вже нормально. Тож аквалайнери не будуть залишати стейну, я так сподіваюся. Дивіться, хотіла вам ще показати. У мене сухі руки. Ну, так не має бути. Такого не має бути. Продовжуємо наш огляд нової колекції від Ламель. Хочу сказати декілька слів щодо розкладки кольорів в цій палетці. Я так розумію, задумка була яка? По-перше, є ось ці основні кольори колекції для того, щоб зробити макіяж в патріотичних кольорах. Ось такий світлий голубий, ось такий темний Прям насичений такий синій, жовтий, звісно ж. І є ще окремі кольори матові два. Це ось такий персиковий. Кольори, ось я витерла просто руки об рушник сухий. І ось стейн також залишається від тіней. З цим кольором я робила макіяж для TikTok. Він такий персиковий, класно тушується в шкіру, те, що я можу сказати про цей колір. Доволі приємний в роботі, ніжна така текстура у кольору, в цілому ніяких претензій немає. І ось такий ще у нас тут є фіолетовий колір, вони всі на ощуп однакові. Ось такий ніжний фіолетовий колір. Офігітельні сіяж. Як бачите, всі кольори дуохромлять. Ось цей зелений взагалі якийсь неперевершений. З зеленого в лимонний, дуже гарний. Всі вони такі мають якийсь вологий фініш, так вони волого переливаються. Ну, клас, клас. От сіяшки топ. Класні всі кольори, такі не банальні, на все повіко, да, подвижне можна, і внутрішній куточок, якісь акценти ними робити, те, що треба. І ось цих ще два кольори у нас. Ось цей складний, дуохромний. Ну, сіяшки мені дуже подобаються. Сіяшками я задоволена, я сорока, я люблю все, що сяє. І вони доволі непогані по формі. Я так розумію, логіка яка була. Ось ці кольори – це один варіант макіяжу, ось ці три кольори – це інший варіант макіяжу. Ось наші основні кольори колекції, так, окремо тут представлені в центрі. А ось ці три великі сіяшки просто для акцентів, мабуть. Я думаю, логіка була така. Якщо брати цю палету як акцентну, а не як основну в свою колекцію, просто хороша акцентна палетка з кольорами для створення макіяжів патріотичних, я думаю, це так можна назвати. В цілому мономакіяжі одним кольором, наприклад, жовтим або просто голубим, або синім, вони також зараз доволі популярні, їх зараз дуже, дуже люблять, особливо коли ми робимо просто моно-жовтий макіяж, чорну стрілочку і ще якихось веснушок. Да, вообще дуже-дуже гарно виглядає. Давайте зараз я хочу зробити макіяж ось цією розкладкою. Як по моїй логіці вона виглядає як розкладка для одного макіяжу з трьох кольорів. Так, я, значить, беру ось цей фіолетовий на пухнастий пензлик і будую форму. В мене на очах тільки консилер, ніякої іншої підложки під макіяж або там якоїсь бази для тіней я не наносила. Дивіться, з одного тичка нормально, хорошо, дуже добре віддався пігмент на шкіру. Ось тут у зовнішньому кутику я хочу так більш наслоїти, щоб зробити глибину, бо більш фіолетового, більш темнішого кольору в палетки ми не маємо для того, щоб заглибити собі так ось цю зону зовнішнього кутика. І трошечки я об руку зачищу і ось більш-менш пустим пензликом пройдусь по границі для того, щоб втушувати колір в шкіру. Одразу також пропрацьовую нижнє повіко. Так, маємо ось такий результат. Зараз я просто пальчиком набираю ось цей колір і наношу його на всю рухому повіку. Ой, ну дуже гарно сяє. А у внутрішній кутик я хочу додати ось цей такий гарний зелений колір. Набираю його на пензлик І розтягую на внутрішній кутик і на низ. Так, виглядає так. І давайте на нижню повіку я хочу нанести ось цей колір. Трішечки крашиться від пензлика, але пензлик в мене доволі цупкий. Можливо, справа в пензлику, а не в тінях. Так, маємо ось такий результат по нанесенню тіней. В цілому, якщо казати про тіні, то я можу сказати, що вони майже нічим не відрізняються від тих тіней, які були в палетці The Myth of Utopia. Плюс-мінус такі самі сяючі кольори, плюс-мінус такої самої формули матові кольори. Працювати ними доволі просто і легко, вони нормально тушуються і навіть на консилері виглядають непогано. Давайте я зараз зроблю друге око, намалюю стрілочки, промалюю війки і повернусь для вас, для того, щоб ми вже обговорили всі фінальні мої враження і ціни. Звісно, поговоримо про ціни. Палеточка виглядає у нас так. Я її купувала за 495 гривень, а зараз вона коштує 609. Ось. Я думаю, вам видно. Вибачте, я, звісно, розумію, що у нас в країні інфляція, але не так, щоб за 2 дні дорожчало на таку суму. І якщо казати, чи згодна я купувати ось таку розкладку кольорів з такою якістю, з такою упаковкою, я би не купила за такі гроші ось таку палетку, просто знаючи, що тут є прикольні гарні сіяшки. Особливо, якщо у вас вже є якісь схожі кольори і схожі сіяшки в вашій колекції тіней. Ну, окей, погнали далі. Наступні у нас це аквалайнери. Я купувала їх за 329 гривень. Зараз їх ціна 398 гривень. Чому воно дорожче? Аквалайнери за таку ціну я б точно не купила. Якщо я за палетку ще можу подумати, чи віддати 600 гривень за такі сіяшки і те, що я буду мати в своїй колекції синьо-жовті кольори для того, щоб робити яскраві або ж патріотичні макіяжі, я можу ще подумати, ну ось такої якості аквалайнери я не буду купувати за таку ціну. Я вже купила, але як я б мала вибір не купувати, я б не купувала. І останній продукт, який я купувала для себе, це ось ці пігменти для макіяжу. Купувала я їх по 164 гривні кожний. Зараз вони по 187 гривень. Нагадую, я знімаю 20 числа. Може, я щось не розумію в цьому житті, може, лижі не їдуть, може ще щось. Ну, я не знаю, чому воно дорожче. <laughs> Якщо ви все ж таки вибрали для себе щось купити з цієї колекції, вам дуже хочеться щось мати з цієї колекції у себе, то, можливо, варто дочекатись знижок в Єві. Я знаю, що коли продукцію завозять до Єви, то будуть якісь певні знижки. Але за повний прайс я б, мабуть, не радила купувати. Зрозумійте мене правильно, в мене немає цілі засрати бренд і сказати, що вони погані. В них купа класної продукції, їх олівчики, їх ось ці хайлайтери, бібі, ось цей контур, воно все класне, воно суперське, тони в них класні, консилери в них суперські. Є окремі палетки тіней, да, ось ці їх базові, бежеві, вони теж просто неймовірні, неперевершені, класні. Але ну щось тут з якістю, ну щось стало не те, як гадалось, мабуть. Бо сама концепція колекції просто на 10 з плюсом, на 100 з плюсом, а якість самих продуктів Я думаю, бажає кращого, особливо за такий прайс. Давайте ще декілька слів я скажу про тіні. Ось так виглядає макіяж зблизька. Я знову намалювала якісь криві стрілки. По відчуттям, начебто тіні трошечки потускніли. Ну, це так. Я думаю, якщо що, то вам буде видно це на камері, бо так в житті начебто трошки потускніли. Я думаю, що це все, що я можу вам сьогодні сказати з приводу цієї колекції і взагалі в цілому з приводу якості продуктів. Так, звісно, в мене була на огляді не вся колекція, а тільки самі цікаві продукти з цієї колекції, як на мою думку. Тому буду рада почитати ваші думки з приводу цього. Можливо, ви вже чимось встигли покористуватись, можливо, ви вже бачили чиїсь інші огляди і також змогли сформувати на основі чиїхось інших оглядів якусь свою власну думку і вже знаєте, чи будете ви купувати щось для себе, чи не будете. Дякую, що були зі мною сьогодні. Дякую, що розділили мої враження від нової колекції разом зі мною. Сподіваюсь, ви не забули підписатись. Також підписуйтесь на мої соцмережі, посилання на них ви зможете знайти в описі під цим відео. Буду вдячна за вашу підтримку у вигляді підписки, лайки або коментарів, як вам зручно. Дякую за приділену увагу і до зустрічі в наступних відео.